Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. На Вінниччині за круглим столом обговорили питання стану підготовки області до зими. Ожеледиця та літня гума стали причинами дорожньо-транспортних пригод, які сталися під час першого снігопаду в області. Працівники ДАІ Вінниччини закликають пішоходів подбати про власну безпеку. Під час першого снігопаду та утворення ожеледиці на території області сталося 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула і 10 були травмовані. Також відбулося біля двох десятків автопригод з матеріальними збитками. Це стало причиною проведення робочої зустрічі за ініціативи начальника управління ДАІ. У ній взяли участь представники державних служб з надзвичайних ситуацій, служби автомобільних доріг, Вінницького облавтодору та комунальних підприємств. Мова йшла про проблемні питання із забезпечення безпеки дорожнього руху в осінньо-зимовий період, готовності відповідних служб до ліквідації наслідків погіршення погодних умов та координації дій.
Погодні умови нам показали, як миттєво можуть вони погіршитись, як миттєво на території області, на наших шляхах стається ситуація, що велика кількість дорожньо-транспортних пригод протягом доби сталося, велика кількість транспортних засобів не було можливості експлуатувати, тому що своєчасно ми з вами, на жаль, не могли забезпечити безпеку дорожнього руху, тому що був сильний снігопад. За цей день було велика кількість нарікань на телефони чергової частини управління Державтоінспекції про те, що ми не забезпечуємо безпеку дорожнього руху і нормальний проїзд по території як доріг державного значення, так і по території доріг районного значення. Хотілося б знайти один спільний знаменник, по якому ми відлагодили роботу і могли діяти так, як не гірше в минулому році, для того, щоб забезпечити, будемо говорити, всі напрямки діяльності, кожен по своєму напрямку, для того, щоб не було нарікань від учасників дорожнього руху на наші бездіяльність, чи будемо говорити, на наше погане діяння стосовно виконання своїх функціональних обов'язків.
Заступник начальника служби автомобільних доріг розповів, що в діяльності служби досить багато проблемних питань. Вся наявна техніка зношена на 80%. Крім того, досить складна ситуація з фінансуванням, обмежена кількість паливно-мастильних матеріалів, заборгованість по заробітній платі.
Заборгованість по зарплатній платі співробітників складає 4-4,5 місяця. В грошовому ЦК 6 мільйонів. Заборгованість за виконані роботи перед облавтодором 20 мільйонів. Кошти поки не надходять. Друге питання щодо забезпечення і готовності до зими. План фінансування на цей рік зменшено декілька разів. Якщо план фінансування 2013 року був 180 мільйонів, план фінансування 2014 року 104 мільйони. На даний час Вінницький облавтодор виконав роботи порядка 80 мільйонів. Служба автомобільних доріг заплатила тільки 50, 56. Тобто йде недофінансування, тому є проблеми з горючо-смазочними матеріалами. Для повної роботи хорошої, така от на сутки для обробки всіх доріг Вінницької області необхідно 25-30 тонн солярки і 10 тонн бензину.
Представники служби з надзвичайних ситуацій, в свою чергу, запевнили, що готові реагувати на звернення громадян, які потрапили в негоду. Розроблено план протидії загрозам, визначено 20 місць відстою великовагового транспорту та у разі значного зниження температури повітря будуть встановлюватися пункти обігріву.
У нас є і розроблений план протидії загрозам, який можу показати, він в більшому вигляді є, на якому ми, виходячи з моніторингу попередніх років осінньо-зимового періоду, на дорогах, де попередні роки були державного значення найбільш великі затори, у нас сплановано і у готовності знаходиться 4 автомобілі по підвищеній проходимості, які завантажені плитами для більш, скажімо, їхньої устойчивості. І у випадку необхідності вони виїжджають в разі погіршення погодних умов на свої визначені ділянки.
Результатом робочої зустрічі стало розроблення плану спільних заходів та координації дій по наданню допомоги учасникам дорожнього руху під час ліквідації наслідків погодних умов. Перший снігопад став причиною низки дорожньо-транспортних пригод. В одній із них у Вінницькому районі було травмовано двоє людей. 26 жовтня в напрямку міста Немирів біля села Сокиринці водій автомобіля «Нива», не справившись з керуванням, допустив зіткнення з автомобілем «Опель Вектра». Внаслідок автопригоди пасажирка автомобіля «Нива» та водій автомобіля «Опель Вектра» були госпіталізовані до міської клінічної швидкої лікарні міста Вінниці. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася 3 листопада у Липовецькому районі.
Водій транспортного засобу, рухаючись по автодорозі, не вибрав безпечної швидкості руху та на закругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та з'їхав у кювет.
Внаслідок чого автомобіль перекинувся, дві людини отримали тілесні ушкодження. З тілесними ушкодженнями водія та пасажира доставлено до центральної районної лікарні.
На місці пригоди слідчо-оперативною групою, зі слів власника автомобіля, було встановлено, що власник транспортного засобу разом із своїми товаришами протягом певного часу вживали спиртні напої. Після застілля один із товаришів взяв ключі від автомобіля та вирушив до магазину. Поблизу районного центру на заокругленій ділянці дороги водій не впорався із керуванням і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Таке правопорушення карається штрафом до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років.
Ну, якщо взяти по відсоткам по аварійності, то на даний час ми маємо по кількості автопригод зниження і по кількості травмованих зниження, але, на жаль, по кількості загиблих у нас більше, ніж на 50% ріст, де люди загинули. Тому що в першу чергу це такі порушення, які спричиняють аварійність. Це перевищення швидкісного режиму, це керування в нетверезому стані, це проїзд на заборонене червоне світло, це якраз ті чинники, що призводять до важких дорожньо-транспортних пригод.
Також Державтоінспекція радить водіям не зволікати із заміною гуми на зимову, перевірити гальма і світлотехніку, бути уважними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.
Переважна більшість всіх тих ДТП, коли дивили технічний стан, перевіряли авторезину, резину, то резина була літня. Тому Державтоінспекція знову звертається до всіх водіїв, хто ще не встиг. Зараз, слава Богу, знову негода відступила і наразі йдуть нормальні теплі дні. Є ще час для того, щоб, як кажуть в народі, перезутись з літньої гуми на зимову. Будь ласка, не нехтуйте своїм життям та здоров'ям. Є час, знайдіть ці кошти для того, щоб замінити гуму. Всі ті автопригоди можна було б уникнути, якби водії завчасно замінили літню гуму на зимову.
Заміна шин на зимові – це не примха, а спосіб убезпечити себе і своїх пасажирів, а також інших учасників дорожнього руху в складних погодних умовах, наголошують співробітники ДАІ. З ними погоджуються й деякі водії.
Цепки купляли, гуму поміняли на нову, от гума добра, а от дороги не соответствують цій гумі, <laughs> тому що слизька дорога.
Взимку автомобіль веде себе на дорозі не так впевнено, як влітку. Здійснювати маневри необхідно обережно, ні в якому разі не можна допускати різких рухів кермом. Дуже важливо бути уважним і тримати оптимальну дистанцію від авто, що рухається попереду. Навіть найякісніша гума не дасть гарантії, що ви можете зробити різку зупинку свого автомобіля. За різкого погіршення погодних умов по можливості утримайтеся від поїздок на далекій відстані.
Вразливими учасниками дорожнього руху стають восени і пішоходи.
Категорія учасників дорожнього руху, такі як пішоходи, Державтоінспекція з ними постійно проводить роботи. Вони не залишають їх осторонь. У нас працює два профілактичних автобуси, які практично кожного дня виїжджають в місто і в людяних місцях, скажімо так, доносять інформацію про стан аварійності в області, в місті, про причини скоєння, про наслідки автопригод, де співробітники переважно спілкуються з порушниками, пішоходами, показують їм відео, розказують, до чого це призводить.
Кожна третя дорожньо-транспортна пригода стається за участі пішоходів. Протягом поточного року на автошляхах області зареєстровано 134 дорожньо-транспортних пригоди, в яких 47 людей втратили життя та майже 100 пішоходів отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. З метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів працівники Державтоінспекції міста Вінниці проводять роз'яснювальну роботу з пішоходами, при цьому використовують профілактичний автобус, обладнаний аудіо та відеотехнікою, де за допомогою гучномовця пішоходам роз'яснюють правила перетину проїзної частини дороги. Пішоходів, які переходили дорогу в забороненому місці, запрошують до автобусу та демонструють відеоролики з наслідками дорожньо-транспортних пригод. Впродовж 20 хвилин до профілактичного автобусу було запрошено 5 пішоходів, які порушили правила дорожнього руху. Після перегляду відеороликів порушникам дарували спеціально розроблені Державтоінспекцією пам'ятки пішохода. Особливу увагу інспектори ДАІ звертали на використання в темну пору доби світлоповертаючих елементів флікерів.
Ми звертаємося до всіх пішоходів. Наразі вже дні короткі. 5 годин вечора і вже на дворі темно. Будь ласка, якщо ви користуєтеся дорогою, вулицею, вечірній час, темну пору доби, обов'язково запам'ятайте, у вас на одязі повинні бути світловідбиваючі елементи. Оце ті дрібнички, які вам збережуть життя і збережуть здоров'я. Вони є практично в кожному канцелярському магазині. Вони є і на липучках, вони є і на брелочках. Вони коштують буквально там декілька гривнів. Не полінуйтеся, ще раз повторюсь, не полінуйтеся. Обов'язково придбайте, і як тільки ви виходите в вечірню пору, особливо коли темна одежа, то в обов'язковому порядку ви можете тримати їх в руках, на сумочці, на рукаві, тому що є ж вони різного формату і по-різному вони прикріплюються. Але пам'ятайте, що їх видно, оцю дрібничку світловідбиваючу, їх видно до 400 метрів.
Світлоповертачі працюють за принципом дорожніх знаків. Вони покриті спеціальним матеріалом, який відбиває світло фар і призначений для підвищення видимості пішоходів, велосипедистів, дитячих колясок в темну пору доби.
Флікер виготовляється із спеціального світлоповертаючого матеріалу, який наноситься на текстильну основу або пластик. Світловий потік повертається до джерела світла. Якісно виготовлений флікер забезпечує помітність пішохода на відстані до 400 метрів при попаданні на нього світла фар автомобіля. Тож подбати про власну безпеку може кожен. Не забувайте цього робити.